Чому у священників такий дивний одяг? Хіба не можна простіше одягнутися? Яке значення кольорів і та що взагалі символізує цей одяг? Вітаю на каналі АМВОН, мене звати Отець Андрій, і сьогодні говоритимемо про літургійний одяг священників у Східній церкві. Сьогодні не говоритимемо про чорний одяг чи так званий підрясник, а поговоримо саме про богослужбовий одяг. Так, саме той гарний, блискучий, трохи дивний, якщо дивитися зі сторони того, хто вперше прийшов до храму. Тож давайте поступово розбиратися. Якщо дуже коротко, то одяг священника складається з таких основних частин: стихар, єпитрахиль, пояс, нарукавники і фелон. Про одяг єпископа та диякона ми поговоримо в кінці ролику. Кожен елемент є дуже важливим, і на літургії всі ці елементи мають бути на священнослужителеві. Але є інші богослужіння, де священник може взяти лише єпитрахиль чи єпитрахиль з фелоном, як, наприклад, на сповідь чи на служіння молебню тощо. Але що ж означають всі ці частини одягу? Під час ролику я буду одягатися в ці ризи і паралельно пояснювати. Отож, спершу священник одягає стихар. Це така біла сорочка, переважно з візерунком унизу для краси. Вона, перш за все, нагадує нам світлу хрещальну ризу, крижму. Це взагалі одна із найдавніших риз, які використовували пресвітери. Цей одяг символізує радість служіння. У цьому часі священник молиться словами з пророка Ісаї. «Зрадується душа моя в Господеві, бо нарядив мене в ризу спасіння і в одежу радощів одяг мене. Мов на жениха поклав на мене вінець і як невісту прибрав мене красою». Також цей елемент символізує хітон Ісуса, в якому він повсякчас ходив і проповідував Боже Царство. Наступним священник одягає єпитрахиль, таке трохи складне слово. Це дуже важливий елемент одягу, оскільки його найчастіше використовують у всіх молитвах та богослужіннях. Єпитрахиль дослівно з грецької означає те, що навколо шиї. По суті, це така довга широка стрічка, і основне її значення – це благодать, яку Господь через нього зливає на церковну спільноту, і також символізує благе ярмо священичого служіння. Під час одягання священник проказує слова псалма: «Благословен Бог наш, що проливає благодать свою на священників своїх, мов миро на голову, що на бороду спливає, на бороду Аронову, що спливає до краю одежі його». На єпитрахилі є 7 хрестів, що символізують 7 святих таїнств. 6 з них чітко видно усім людям, вони є спереду, і це означає, що ці святі тайни може здійснювати священник: хрещення, миропомазання, Євхаристія, сповідь, вінчання та єлеопомазання. На шиї отут є ще один хрест.
І цей хрест символізує тайну священства, яку священник отримав через рукоположення єпископа. Тайну, яку священники не можуть сповнювати, а лише архієреї. Наступна частина одягу, яку використовує священник, це пояс. У молитві під час підперезування розкривається і вся суть цієї одежі. Благословен Бог, що підперезує мене силою, стелить непорочною путь мою, зміцнює ноги мої, як у лані, і на високостях ставить мене. Це також із книги Псалмів. Пояс символізує готовність ієрея священодіяти з Божою силою, яку Господь підперезує для боротьби з гріхами та спокусами. Під час одягання нарукавників священник промовляє такі молитви. На кожну руку, звісно. Правиця Твоя, Господи, вславила силою, права рука Твоя, Господи, перемогла ворогів, і великою славою Твоєю стер єси супротивників. Ну і на ліву руку промовляє такі слова: «Руки Твої створили мене і впорядкували мене, врозуми мене, і я навчуся заповідей Твоїх». Зараз їх окремо надіну. Нарукавники насправді бувають кількох видів. Тут, бачите, є на шнурочок. Я їх менше люблю, вони менш зручні, бо це треба замотувати, зараз покажу, як це виглядає. Але більш зручні є на резинках, це такий сучасніший варіант. Нарукавники потрібні з практичної сторони, бачите, тому що рукава великі і можна замазати щось, або щось зачепити, щось перевернеться. Ці молитви і ця частина одягу нагадує священнику про те, що Бог діє його руками. Ще один символ нарукавників – це символ кайданів, яким Ісуса ув'язнювали. «Переслідували мене, переслідуватимуть і вас», каже Ісус до своїх учнів Євангелії від Івана. В самому кінці священник одягає фелон, що в перекладі з грецької означає плащ. В принципі, він такий схожий на плащ. Ірей промовляє таку частину псалма: «Священники твої зодягнуться в праведність, і преподобні твої радітимуть завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь». Одягання фелону нагадує священників про радість служіння Богові та праведність, у яку вони мають духовно зодягнутися щоденно. Також цей одяг символізує багряницю, якою одягли Христа перед хресною дорогою, накинули як накидку після бичування. У символіці одягу розібралися. А давайте розберемося, навіщо взагалі такий одяг потрібний. Але спершу підпишіться на канал, щоб не пропустити нових роликів, а також напишіть коментар під відео. Давайте так от, накидайте кілька ідей для наступних відеороликів, щоб я підготував теми, які вам цікаві.
Хіба для Бога має значення, в чому ми одягнені? Нащо це все? Насамперед, цей особливий одяг вказує на те, що під час богослужіння відбувається щось особливе. Мені подобається, як наш катехизм описує священичі ризи, кажучи, що вони символізують нове життя у Воскреслому Христі. Пишністю, красотою ризи виражають благу красу грядучого Божого Царства. Звісно, у такий людський спосіб. Здається, це примітивно для Бога, але нам, людям, це допомагає якнайкраще відчути тут, на землі, прихід Божого Царства. Недарма посланці князя Володимира, які йшли поглянути на віру греків, описували літургійну молитву як молитву немов на небі. Бо нема на землі такого видовища або краси такої, не вміємо ми й сказати, тільки те ми відаємо, що, напевне, Бог перебуває з людьми, і служба їх є краща, ніж у всіх землях. Ми навіть не можемо забути краси тієї, бо всяк чоловік, якщо спершу спробує солодкого, потім вже не може гіркоти взяти. Читаємо в повісті минулих літ. Також це природньо для нас дає таке відчуття, що це щось інше, ніж зустріч на роботі чи в магазині. Храм дає можливість людині зосередитися і заглибитися ще краще в стосунок з Богом, відчути передсмак Божого Царства. Хіба не чудернацько виглядає спідниця у чоловіків в Шотландії чи японський традиційний одяг? Це певна культура і традиція, яка висвітлює характер цих народів. Так само і наші ризи, які тяжіють корінням з Греції, але обшиті також українською вишивкою, підкреслюють красу Божого Царства, яке ми пробуємо окреслити нашим людським оком. Ну добре, а що з кольорами? Чому, коли люди приходять, то священник то в одному кольорі, то в іншому? Ну, якщо так розібратись, то у християн з самого початку колір мав важливе значення. Особливо це можемо побачити в іконографії. Тому тут кожен колір має своє значення і час для застосування. Білі та золотисті вживаються на господські свята, перш за все. Ну і також в будні. Блакитні на свята в честь Пресвятої Діви Марії, зелені на П'ятидесятницю чи Квітну неділю, неофіційно, але є така практика. Червоно-пурпурові або фіолетові на Великий піст чи заупокійних службах, чи святах мучеників. Ну і на завершення дуже коротко про одяг диякона і єпископа. Тут збоку будуть вже картинки, бо в мене цього одягу немає. Диякон одягає дальматику. Це щось схоже до стихаря, те, що було білим на низу, але вона буває в різних кольорах і візерунках, як фелон, в принципі. Але сама суть та сама, що у стихаря, і молитва та, що і в священника до стихаря. Також диякон одягає орар, це така довга стрічка, який символізує ангельські крила, так як він покликаний до служіння літургійній спільноті. Ну і також нарукавники в нього також є для зручності. У єпископа все насправді дуже схоже до священичих риз. Є стихар, єпитрахиль, пояс, нарукавники.
А далі все трошки інше. Перше це є набедреник. Єпископ його носить при поясі з правого боку. Він вказує на меч духовний, яким є Слово Боже, і символізує учительську владу єпископа. Верхньою одежею єпископа не є фелон, а сакос, який символізує владу єпископа провадити народ Божий прикладом покаяння. Поверх він одягає омофор, те, що чітко відрізняє єпископа від усіх. Цей омофор є символом ягняти, яку архірей бере на свої плечі, і це пригадує нам, що єпископ є як добрий пастир, і за прикладом Христа опікується довіреною йому духовною паствою та йде шукати загублених овець. На голову єпископ зодягає таку прикрашену шапку, яка називається мітра, з грецької пов'язка, що є знаком духовної влади, дарованої єпископові Царем Небесним. Ну і, звісно, єпископу належить жезл або посох, який є знаком пастирського служіння. Також є панагія, це така кругла ікона Спасителя або Богородиці, яку єпископ носить на грудях. А також мантія, на яку нашито скрижалі, образи Старого та і Нового Завітів, та кольорові стрічки, які символізують посвяти Богові та місії навчати, освячувати, провадити Божий люд. Ну, це якщо дуже коротко. Якщо залишились питання, то чекаю їх у коментарях. На всі відповідаю та реагую. Можете перевірити. Дякую, що додивилися до кінця. Усім па-па! Христос посеред нас!